У столиці створили спеціальний штаб, завдання якого зробити все можливе, аби повінь, яка очікується, не стала катастрофою для столиці. Синоптики кажуть, Києву велика вода не загрожує, однак увагу слід приділити процесу відтанення снігу та проходженню води через зливоприймачі. З подробицями Анастасія Соха.
тридцятого березня підвищення температури, мокрий сніг та дощ. Однак суттєво з теплом погода пожартує вже на перше квітня. Синоптики спрогнозували плюс десять. На плавлення мають піти усі п'ятдесят мільйонів тонн снігу, добова кількість опадів, якої Київ не бачив протягом століття.
Ми його зараз прибираємо цілодобово для того, щоб ну, максимально пом'якшити ситуацію, особливо там, де це стосується, перш за все, нормальної роботи нашого транспорту. Ну, не розраховані, в тому числі при будівництві міста, на такі обсяги прийому талої води, ну, наші мережі в тому числі. Тому, безумовно, будуть випадки, і ми будемо на це реагувати цілодобово.
У міськадміністрації на комісії обговорюють підготовку Києва до пропуску води. Снігопади хоч і вплинули на басейни річок, однак водопілля столиці не загрожує.
Житловим масивам, промисловим об'єктам у місті Києві затоплення чи якісь негативні наслідки від річки, від проходж-, при проходженні максимальних рівнів весняного водопілля вони не загрожують. Найбільшу увагу треба приділити саме визначенню тих місць, де може е, накопичуватись саме місцевий стік в результаті танення снігу.
Щоб дати дорогу талій воді, дорожники активно розчищають зливоприймачі. Допомагають місту і тисяча військових. Ця бригада на проспекті Гонгадзе звільняє з полону снігу решітки мереж вже третій день. Першочергово на магістральних вулицях та біля зупинок.
Лід та сніг, який е, знаходиться на проїжджій частині е, по три, по шість метрів до зливоприймачів. Це є основною проблемою, оскільки дуже багато потрібно здирати льоду та снігу.
Подбати мають і про засмічення решіток в підземних переходах.
Працівники міліції за два-три дні вони повинні вбрати всю несанкціоновану торгівлю біля станції метро і пішохідних переходах.
Першочергово мають не допустити підтоплення низинних територій на Русанівці, Оболоні, Позняках та Осокорках. Є вже і карта можливих зон, куди прийде вода. В таких районах комунальники обстежать електромережі, особливо у підвалах житлових будинків. Окремо перевірять водопропускні споруди та насосні станції.
Велика вода створить, зрозуміло, велике навантаження на наші каналізаційні мережі. Тому особлива увага до роботи водоканала, Бортницької станції аерації, контроль за ситуацією на мулових полях.
На цей період санітарні служби міста посилено контролюватимуть і показники води в бюветах. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».